Данина пам'яті тим, хто віддав життя за Україну. Учні дев'ятнадцятої школи влаштували вечір реквієм, присвячений героям Небесної Сотні. Для них криваві події столичного Майдану не ілюстрація до підручників з історії. Цей період діти пережили разом з дорослими, тож уже не зі слів знають, що таке патріотизм, та достеменно можуть сказати, якого майбутнього бажають своїй державі.
Усі ми прагнемо до кращого життя, щоб ми, щоб наша країна була членом Європейського Союзу. Ми, школярі, студенти, повстали, почали цю революцію, вона переросла зараз в революцію гідності, поклало багато людей своє життя і змінилася в першу чергу свідомість наших людей. Усі ми хочемо справедливості та кращого життя.
Хочемо бачити Україну е, кращою, світлішою. Нам хочеться жити краще. Е, все-таки ми йдемо в студентське життя, нам хочеться в Євросоюз.
Педагоги відзначають, після Майдану діти почали пишатися тим, що вони українці, адже останнім часом дух гордості за свою націю поступово занепадав.
Якось притупилося вже було почуття відповідальності, коли ми гімн співаємо, що це треба, цю пісню так треба співати з почуттям гідності, що вишиванка це став тепер вже майже буденним одягом, але не буденним, як про будень годити, а як про те, що це дійсно те, що належить нам. Надзвичайно стрічки синьо-жовті, бантики синьо-жовті, якщо пройтися по всіх класах, то вони майорять на ді-, у, у дітей, на, у дівчаток на, на косах, у хлопчиків на руках.
Та найголовніше, такі заходи для дітей нині не формальність. Разом зі старшими товаришами хроніку подій зимового Майдану поспішали переглянути навіть наймолодші школярі.